Усім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Віддала вже свого школяра на навчання. Зараз вам покажу, що йому подарувала школа у День знань. У сумочку поклали розфарбовочку, черкаська абетка з наклеїчками. Розклад уроків, бейджик, брелок, олівчики в шести кольорах і постер абетка української мови.
Починаю сьогоднішнє прибирання відразу з розхламлення. Буду продавати етикет Олі Фреймут. Я його прочитала, нічого особливого, така собі настільна книга може бути просто для декору, але я вирішила її продати. Іграшки ці ми віднесемо до школи. Я вже підготувала конструктор, пазли, розмальовки, щоб було чим гратися в бомбосховищі. Тепер будемо готувати плов. Він у мене супердієтичний, плов швидкого <laughs> приготування, можна так сказати. Я трошки протушкувала індиче філе на сковорідці без олії, додала трошки водички. Далі я роблю зажарочку, цибулька, морква, нарізаю і те і інше кубиками, щоб не плакати від цибулі, я знаю три лайфхаки. Це тримати в роті воду, жувати жуйку або залишити у цибульки хвостик і відрізати його вже тоді, коли вже цибулька повністю нарізана. Сьогодні я тримаю в роті воду. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що робите ви, аби не плакати від нарізання цибулі. Обсмажую на оливковій олійці все. Ніяку іншу останнім часом олійку я не купую. Цю придбала в магазині А Т Б. Маленька пляшечка коштувала вісімдесят з чимось гривень. Я дуже люблю, коли багато моркви, тому я взяла сьогодні аж три невеличкі морквинки.
Small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, well, I'll just fight till we die.
Тушкую десь все разом десять хвилин індичку, цибулю і моркву, і заливаю все окропом.
Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it?
І, звичайно, рис. У мене це басматі, він ідеальний до плову, довгенький, розсипчатий.
I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless.
Перед рисом у зажарочку я кидаю кмин, сушений чесник гранульований і французькі трави. І, звичайно, треба гарненько посолити. Солі я даю багато, щоб було дуже солоне, бо коли я додаю рис, то на сіль страва просто ідеальна.
To an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever
Тепер трошки я поприбираю, і, і поки буду займатися хатніми справами, хочу з вами поговорити про наші нагальні питання. Сьогодні це вакцинація у школу. Нам потрібно зробити три щеплення: А К Д С, поліомієліт і Ер Ве корі. А К Д С-ку я завжди замовляла французьку пентаксим, зараз вона коштує тисячу гривень. Безкоштовну індійську я завжди боялася брати і боюся до сих пір. Не можу таке вколоти своїй дитині, та й взагалі я не дуже рада, коли е, заходить мова взагалі про вакцинацію. Слава Богу, попередні вакцини Кирюха переніс добре. Цікаво мені було взагалі, як у садочок, в школу ходять дітки, батьки яких категорично проти вакцинації. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо ви знаєте, яким чином в... ці люди уникають вакцинації, але поступають і до садочка, і до школи. І, звичайно, якщо ви ще не підписані на мій канал, то з вас підписочка і лайкчик, подобайчик цьому відео. Вас вже більше двох тисяч. Дякую вам за підтримку. Дякую, що дивитесь мій канал, мені дуже приємно. Хочу вам запропонувати оформити картку Monobank. Дуже вигідна картка, швидке оформлення. А якщо ви перейдете за посиланням, яке я залишила для вас в інфобоксі, то відразу отримаєте п'ятдесят гривень на рахунок. А якщо запросите друзів, то за кожного з них ви отримаєте також п'ятдесят гривень, два друга – сто гривень, десять друзів – п'ятсот гривень і так далі. У мене в телефонній книзі сто вісім чоловік. Якщо кожному я запропоную зареєструвати картку Monobank, то отримаю п'ять тисяч чотириста гривень. Ого, правда? Це просто неймовірні умови. Також нам пропонуються комунальні платежі без комісії, поповнення картки без комісії, кешбек від покупок у вигляді реальних грошей, а не бонусів, які незрозуміло як витрачати. Щомісяця ви можете вибрати дві категорії покупок, за якими вам повертаються до двадцяти відсотків ваших витрат. Особисто я вибрала покупки продуктові та аптечні. Дуже вигідно, не шкодую, що оформила цю картку, зараз нею користуюся частіше, ніж приватбанківською карткою. Посилання на реєстрацію в описі до цього відео. Швидко заповнюйте форму для реєстрації, забирайте картку, отримаєте свої п'ятдесят гривень, а можливо і не один раз. Користуйтеся усіма привілеями Monobank.
Take me back to an age when the world felt small.
Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you
Хочу вам показати ще продуктові покупочки. Так, у нас чек на п'ятсот шістдесят сім гривень сімдесят копійок. Щойно чоловік прийшов з магазину. Він купив крила курячі, буду їх тушкувати, зварю рис. Також я зроблю котлетки, фарш курячий, манники з сиром, він дуже полюбляє, взяв для себе. Кірюшка дуже любить гарячі бутербродики, то хлібчик класичний тостовий, також твердий сирочок з огірочком, з кетчупом, синочок дуже любить. Я дуже люблю голубці, але сама їх не кручу, тому мій чоловік мені приніс голубчики, щоб я посмакувала. Так, я думаю, він для себе взяв черешневий йогурт до манників, так, яєчка. Зараз я або варю яйця, або роблю омлет в мікрохвильовій печі дуже швидко, і бананчики. Бананчиків п'ять штучок. Буду Кірюшки давати до школи бананчик. А ще зараз з вами хочу зробити розпаковочку. Мені прийшла посилочка з магазину LUNNITSA «Оберіг твоєї краси». Дуже подобається їхня косметика. Давайте подивимося, що я замовила. Я замовила ще одну щіточку для тіла, для антицелюлітного масажу. Вона йде в такому мішечку. Я взагалі навіть не пам'ятаю, чи попередня щіточка йшла в мішечку чи ні. Така класна, в міру жорстка, з свинячої шерсті вона виготовлена, дуже класна. Мені дуже подобається такою щіточкою доглядати за своїм тілом, завжди її використовую в душі, просто набираю сюди гель. Вирішила замовити ще одненьку. І давали у подарунок таке антицелюлітне масажне масличко. Йду за Кірюшкою в школу. Вже така осінь і ніби тепло, але вже дивлюся, каштанчики падають, несу Кірюшки. Зараз його буде зустрічати отаку іграшку. Хто знає такого хагі-вагі, напишіть у коментарях. А ще напишіть, чи нормальна я мама, яка дозволила подарувати своїй дитині такого страховиська.
Тато сказав, що взагалі божевільні ті, хто таке виробляє, божевільні ті, хто таке купляє і дозволяє давати своїм дітям. Але моя дитина в такому захваті від цієї іграшки, тільки й носить її, на шийку чіпляє, дуже полюбляє. Може, в когось з ваших діток є такі іграшки, може, в когось з ваших знайомих є. Взагалі, як ви відноситеся до таких монстрів? Вважаю, не знаю, зараз так, всі такі мультики якісь дивні. В нашому дитинстві не було таких страхіть, ці Poppy Playtime, Кісі-Місі і всілякі інші страхопудала. <laughs> Ну, він милий. Вже, знаєте, навіть і звикли, що він такий страшненький. Про що я несу цього страшка до школи? До школи нам сім хвилин. Можливо, якщо прискорити кроки свої темп, то буде набагато швидше. Ми живемо в центрі, а школа знаходиться на митниці. Це знизу. Буду зараз спускатися сходами. Вийшла моя дитина з школи. Обличчя чорне, як жук, руки чорні, як жук. Як в школі було?
Хорошо.
Сподобалось?
Нет.
Як ні?
<laughs> Да.
Та ні, чесно. А які були уроки?
Они- Е, Я досліджую світ, українська мова, математика, англійська мова, фізкультура.
І? Молодець, молодець. На фізкультурі бігали?
Да. І впав даже.
В кінці дня після школи у нас був сімейний вечір. Ми з чоловіком поїли роли, подивилися дуже цікавий фільм. Російською мовою він називається «Патруль времени». Ми дивилися українською, назва його «Призначення». Дуже класний. Ще день після фільму я ходила в якомусь такому легкому шоці. На сьогодні буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Скоро побачимось.